Згадайте, минулого року Папа Римський був ініціатором хресної ходи у Колізеї росіянки та україночки. Цього року він вигадав те саме, тільки з хлопчиками. Я уявляю собі це лише так, тому що у справедливому світі зло має бути спочатку покаране, потім воно має спокутувати свою провину, а вже потім ми подумаємо, чи прощати, чи ні. Але спільної ходи з Христом до цього ще дуже далеко, аж до ніколи. Привіт, я Юрій Журавель, і це новий проект «Сториця. Хронологія війни в малюнках». А цим малюнкам я віддаю шану волонтерам, які плетуть маскувальні костюми та сітки для воїнів ЗСУ. І цим займається вся моя родина. І мама, і сестра, і доня, і дружина. Сьогодні день народження Андрія Верхогляда, командиру батальйону 72-ї ОМБР. Він на обкладинці календаря «Знай наших». Зовсім скоро його іменем назвуть вулицю у Києві. І цими днями загинула захисниця Азовсталі Олена Кушнір. Пам'ятаєте, як тоді вона просила про допомогу?
Якщо ви думаєте, що уявляєте масштаб катастрофи у Маріуполі від злочинів Росії, то запевняю, навіть близько не уявляєте. Ми, медики, цілодобово під обстрілами ворожої авіації та артилерії намагаємося допомагати не лише військовим, а й цивільним.
Виходить так, що обличчя загиблих героїв досі роблять велику справу. Ці календарі збирають кошти для ЗСУ на аукціонах, стають призами на змаганнях та подарунками за вагомі внески у перемогу. Я бачив їх у штабах, бліндажах, окопах, волонтерських центрах, школах та університетах. Не буду перераховувати, чого і скільки було придбано для ЗСУ, бо часу не вистачить. І їх лишилося зовсім трохи. Зрозумійте, акції останні 100 по 100 не буде, тому що просто рука не підніметься продавати календарі, які на аукціонах продавалися по 40 тисяч. До речі, посилання на нього у першому коментарі. А зовсім скоро я покажу, як буде виглядати книга «Сториця». Не втрачаємо зв'язок.